Я увійшов у групу у двадцятому році, але познайомився з кабалою у шістнадцятому. Тобто було декілька років, коли я просто тинявся туди-сюди, придивлявся, що це таке, перевіряв усі ці речі і так далі. Усі матеріали нашої академії кабали, нашої організації Бней Барух міжнародної, всі матеріали відкриті, всі матеріали знаходяться в архіві, як і першоджерела, так і записи усіх уроків, безліч різних відео на різні теми, все що завгодно. Телепрограми там є. І я в цьому архіві дивився уроки із нашим вчителем, доктором Міхаелем Лайтманом, який щоночі дає уроки. І я дивився ці уроки просто у записі. Спочатку там були вебінари, він раніше проводив для широкої, широкої публіки, тобто для зовсім початківців. На ті вебінари можна було писати запитання. Я там писав йому запитання, він відповідав у прямому ефірі. Це все було дуже цікаво, ну ось так я наближався. Коротше, у мене було безліч перевірок.